Привіт! Ранкова практика, яка допоможе зняти ранкову скутість і невеликий набряк після сну. Поїхали! Почнемо ми із положення стоячи. Розташуйте зручно стопи, плечики розправте і почніть рухати саме верхньою ділянкою. Отже, плечі догори та вниз. Дихайте вільно, зараз важливо роз, розворушити м'язи, які під час сну, скажімо так, не функціонували. І ще декілька рухів. Чергуємо одне плече догори, інше вниз. Угу. Продовжуємо. Лопатки між собою зводимо і розширюємо простір. Зводимо і розширюємо. І робимо таких декілька повторів. А тепер по черзі одне плечико лопатка вперед, інше назад. Аля циганочка. Але важливо, щоб ви рухали тут саме плечима лопатками, а не всім корпусом або а, <laughs> не лише тільки однією груддю. Так, чудово. Розкрили руки, плечі, вдих. Закриваємо плечі, завертаємо всерединку і виштовхуємо грудну клітину назад. Погляд вниз. Розкриваємо плечі, погляд вперед догори. Ховаємось, ниряємо вниз. Можна додати дихання вдих і видих ще. Вдих, видих, вдих, видих і вдих та видих. Продовжуємо руки в сторони, вдих. І боковий нахил. Витягуємо верхній бік. Обидві руки працюють, і ми дотягуємо себе. Вдих. І в інший бік видих. Вдих. Приємні потягушки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. До цього руху додаємо рух ногами. Яка рука зверху, та ж сама нога йде назад. Робимо невеличкий крок, переднє коліно згинаємо, а задню п'ятку тягнемо до підлоги, бажано притискаємо. І весь, весь, весь бік повністю розтягуємо. Вдих, центр. І в іншому напрямку. Яка рука, та сама нога йде назад.
І вдих, продовжуємо. Видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз. Чудово. Видих. Далі робимо правою ногою крок вперед, згинаємо коліно і тазові кістки підкручуємо до живота. Робимо задній нахил тазу, руки уводимо за голову, розвертаємо лікті і грудьми тягнемось попереду. Носик теж догори, вдих. Далі відштовхуємось передньою ногою, згинаємо задню, пряма повністю тепер спереду. І ми штовхаємо грудну клітину назад. І розкриваємось грудьми вперед і грудьми назад. І вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок. І видих. Переднє коліно зігнули, ще сильніше підвернули таз, скоротили живіт, потягли передню поверхню задньої ножки. Відчуваємо це, руки над головою і витягуємо то правий бік, то лівий бік. І ще правий, лівий сильніше. І правий, лівий. Відпускаємо ногу і міняємо сторону. Ліва нога крок вперед, підвернули сильно таз, скоротили живіт, витягли задню ніжку. Руки за головою, лопатки зводимо, грудь штовхаючи вперед. І відштовхуємось передньою ногою, заднє коліно зігнули, грудь штовхаємо назад. Руками не тисніть в голову, напроти голова тисне в руки. І вдих ще, видих, вдих, видих. І разочок. Вдих, видих. Добре, зігнули коліно. Ще підкрутили сильніше, дотягли ручки і витягуємо правий бік, лівий бік через руку. Вдих, видих. І ще раз. Правий і лівий, і вниз відпуски, відпускаємо, розслабились. Продовжуємо наш рух. Права ніжка попереду, розкриваємось назустріч всьому світові. З видихом згинаємо заднє коліно, штовхаємо таз назад з рівним корпусом і плечики всерединку вниз вперед. Вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих чудово. І видих. Дотягуємось тазом назад, робимо дрібний рух, спиночка рівна, наче доштовхуємо сідниці туди далі, далі. І ще декілька рухів. І міняємо сторону, ліва ніжка попереду. Розкриваємось, вдих. І видих вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок. І внизу залишаємось, руки на таз. Штовхаємо плечики від вух. Ще пару раз. Чудово. І тепер ми рухаємо стопами. Носки, п'ятки. Носки, п'ятки. Продовжуємо. А руки, де вам зручно, можна кинути плечі вниз, просто руки по боках, або на тазі, як я. І ще. Добре. Ліва опорна, праву ножку згинаємо вперед і в сторону. Робимо декілька рухів. Залишайте таз дивитись вперед, а рухається лише стегно. І ще раз. Міняємо ногу і повторюємо. Дихання комфортне вам. І один раз. Чудово. Малюємо коло ногою, обертаємо то в один, то в другий бік. І ще. Чудово. І продовжуємо. Крок лівою ногою позаду, права залишається попереду. Ставимо ліву ножку на носок. Згинаємо ноги в колінах, корпус вертикально. Знову ж таки, трошки підтягуємо тазові кістки до ребер, скорочуючи живіт незначно, але це допоможе витягнути стегно задньої ноги і трошки поберегти ваш поперек. Добре. Що ми тут робимо? Ми робимо пружинку. Пружинка, ручки перед собою, стискаємо долоні і додатково повертаємо корпус то вправо, то вліво. Корпус без тазу. І знову вправо, І вліво. І знову ще один разочок. Та вліво. І до центру повернулись. Випрямляємо задню ногу, п'ятку тягнемо назад, корпус трошки нахиляємо вниз вперед. І повертаємось корпусом догори, ручками потяглись. І знову видих. І вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще один. Чудово. Руки можна спустити до тазу. Фіксуємо задню ногу. Тепер піднімаємо п'ятку передньою. І повільно опускаємо вниз. Декілька рухів. Три, чотири та п'ять. Міняємо місцями ноги. Права ніжка позаду, зігнули приблизно дев'яносто градусів кут між стегон. Задня нога на високому носку. Корпус вертикально. Таз підкрутили назад. І робимо невеличку пружинку. Додатково руки перед собою, іначе стрілочка вліво-вправо. Видих, докручуємо корпус. І в іншу сторону. Тримайте таз на місці. Корпус розвертаємо вліво, вправо. І ще один. Вліво та вправо. Чудово, добре. Випрямляємо задню ногу в коліні, п'ятку тягнемо назад, корпус рівний вниз, ручки назад. І згинаючи ноги в колінах, знову піднімаємо корпус і руки догори. Видих, вдих, видих, тягнемо п'яточку, вдих, видих, вдих, ще разочок, видих. Чудово, вдих, спустили руки, фіксуємо. І передню п'ятку догори. Один, два, три, чотири, п'ять. Чудово. Спускаємось вниз, переходимо в положення кішка. Коліна близько, розгинаємо спину і піднімаємо догори праву ногу. Вдих. Згинаємо коліно до грудей, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ногу опустіть і спустіться вниз на лікті.
Продовжуємо той самою ногою, правою, підйом догори, вдих і до грудей видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз. Добре, видих. Знов підніміться в кішку. Коліна близько, ліва нога назад, вдих. І видих до грудей. Вдих, видих, вдих, видих. Опустили ногу. Ідемо нижче на лікті. І продовжуємо рух лівою ногою назад. І видих вперед. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще чудово видих. Залишаємось в положенні на передпліччях і випрямляємо по черзі то праву руку, відштовхуємось долонею і вниз, то ліву руку, і вниз, шия розслаблена, права, вниз, ліва, вниз, права, вниз, ліва і вниз. Піднімаємось в кішку і з кішки коліна догори, собака мордою вниз, таз вершечком тягнеться вище, ноги зігнуті в колінах. І продовжуємо рух. Зараз по черзі одна, друга нога. Згинаємо, розгинаємо, п'ятками тягнемось до підлоги. Шию позаду витягніть. Дихайте комфортно вам. І ще пару рухів. І обидві п'ятки направили вниз до підлоги. І з видихом згинаємо ноги в коліночках. І м'яко, повільно опускаємо коліна вниз. І знову догори. Потяглись п'ятками. І м'яко вниз. І ще разочок догори. Розтягнули задню поверхню ніг, спину. Зафіксуйте положення на декілька дихань.
І м'яко опускаємо вниз коліночка. Чудово. І наостанок перейдемо в положення лежачи на спині. І тут підніміть ноги догори, візьміть себе під коліна і на себе від себе натягуємо стопи ног. Але якщо вам важко тримати прямі ноги, ви, звісно ж, можете трошки їх зігнути. Все в порядку, так теж можна. Відпустіть ноги, руки теж підніміть і продовжуйте ще декілька рухів. Одночасно кисті, стопи. А тепер зробіть дрібний такий рух, наче дрібіжання в ногах та в руках. І відпускайте вниз ножки. Розкиньте руки по боках і наостанок опустіть декілька рухів. Коліна вправо, вліво. Приємні повороти, приємні скручування. По центру зупиніть ноги, ліву стопу поставте центрально, праву ногу закиньте трохи за ліве стегно. Обидва коліна дивляться в одному напрямку. І тепер нахиліть обидві ноги вправо. Права нога – невеличкий важіль для лівого стегна. Руками не допомагайте. Зупиніться на декілька дихань. Повертайте ноги до центру і поміняйте їх місцями. Тепер закиньте ліву ногу за праве стегно і опустіть ноги вліво. Дотягуйте весь правий бік. Обидві ноги опустіть на бік, допомагаючи руками, підніміться. І, не поспішаючи дуже поступово, повністю підводимось догори. Руки через сторони. Вдих, потягнулись, піднімаємось на високі носочки. Всім тілом витяглись і з видихом м'яко опускаємо вниз п'ятки. Згинаємо ноги в колінах, опускаючи вниз руки, шию, плечі, все розслабте. Хребет за хребцем піднімаємо, розкручуємо догори.
І ще раз вдих, руки над собою. Піднімаємось на носки, дотягуємось. І м'яко повертаємо вниз п'ятки, живіт на стегна, шию, плечі. Все розслабили. І ще раз розкручуємось. Останньою піднімається голова. І наостанок третій раз руки підняли, потяглись на носочки. І вниз п'яточки. Живіт, грудь, шия, плечі. Вдих, видих і розкручуємось догори. Вдих, видих. На цьому практику завершено. І я бажаю вам гарного настрою протягом дня.